Могла дитина взяти і на віз викинути, бо ж машин не було, на віз викинути. Чи якась цеглина, чи яке що. А як були глиби оті з арматурою, той цемент з арматурою, ну то де його годен було викидати? А машин ніяких, фіри. Один коник запряжений в ту фіру. І так ми кидали, кидали, накидали, то що могли хоч трошки, що це, то ж не було ні проїхати, ні пройти. То були суцільні руїни, суцільні.
Хто такий німець француватий?
Який?
Француватий.
А францувати? <laughs> Такий францувати, ну вони то все так казали, що францувати німець, то такий же, знаєте, такий, що ні, бо як то кажуть, що по-французьки, ні ти не розумієш, ні тебе не розуміють, то і раз, а по-друге, що воно чуже, що воно ніяке, що воно ще до того страшне, та й на тому кінець. Ну потім вони понюхали вже, що ж таке москаль.
Розкажіть, будь ласка, про дитячу гру з м'ячиком, якось до стіни відбивали. Ви розповідали, що так м'ячик кидалося якось назад.
А, та, то до стіни. То бавилися до стіни. То така була гра, то була сюди така забава гарна, ми завжди бавилися так. То кидалися і через голову кидали, і так через один бік, через другий бік, і так, і одною рукою, і другою рукою, і так, і так, ну по-всякому. А як ти вже скулася, то ти вже відходиш, вже твоя партнерка тепер вже грає там до якогось періоду, хто виграє. То така цікава була гра. Через голову.
Як в вашій родині сприйняли смерть Сталіна?
Кінець Сталіна, смерть його.
Смерть.
Я перша, то бо я сиділа коло Оксани.
Як?
Оксана маленька була, вона по ночах не спала. Я сиділа, радіо було включено. І об'явили, от я відразу побігла, сказала татові і мамі, що помер Сталін, татко сказав: Богу дякувати. От і цей. І, ну, все, траур, вождь помер. Великий траур був.
Згадайте, будь ласка, випадок, коли вам в паспорті прізвище записали помилково.
Ну так, у нас в відділі інженером працював Кийбудівський Мирон Іванович. А вони як переробляли паспорти, то мій чоловік має фамілію Максимів. Максимів, не Максимов, а Максимів. А вони з Максимів зробили Максимов. Раз він Максимов, то я Максимова. І він все мені. О, москалиха Максимова, москалиха. А мене тут, а він з Теребовлі сам хлопець. А мене то так заїдало, що я не могла витримати. І Максимова, ти москалиха. Максимова москалиха. Я йду до начальника паспортного стола. Беру метрику тата і мами, чоловікові, а там Максимів.
Беру і кажу, мені спотворили наше прізвище. Наше прізвище Максимів. Показую то, він подивився і так швирнув мені ті документи. Я кажу, чому ви відкидаєте? Ви подивіться, будь ласка, мені справді так, як має бути. Я Максимів, а не Максимова. Ти що, в Сибір захотіла? Я крикнув на мене, як стукнув кулаком в стіл. Начальник паспортного стола. Ти в Сибір захотіла? Ми тебе зараз покажемо. От і все. Забрав документи і пішов додому.
Що було на місці ЦУМу?
Як?
На місці центрального універмагу що містилося?
Там костел був. Костел, парафіяльний костел. Прекрасна будова. Ой, то є моя болячка, то є моя біль, то є моє... Я вам не можу передати. Я за той костел споминати не можу. Не можу дивитися на фотографії, не можу, мені тяжко, мені шкода. Ви собі, діти, ні, описати я того не можу, що було всередині. Ви собі не уявляєте, яка там була підлога, яка там була посадка, яка там була викладена, яка там була мебель, яке там було дерево. Ті лавки такі закручені з такого дерева гарного, червоного. То було щось надзвичайно, та архітектура того, він якийсь ніби такий маленький, правда, здавався. А всередині яка, Боже, та то була красота. І вони підняли, моя бабця стояла на колінах і плакала. Моя бабця стояла на колінах і плакала. Молилася, а вони нічого не казали, не відганяли людей. Там не тільки одна моя бабця стояла на тротуарі на колінах. Ні.
Чи святкували до війни дні народження?
Ви знаєте, що і через то в нас якось то не прийнято день народження. День ангела. День ангела святкували, а день народження щось не дуже. Ні. Святкували день тата, святкували день мами, святкували день сестри виховательки. А так було, щоб святкувати дні народження, такого не було.
Чи існувало звернення по батькові?
Ні, ніколи. Ніколи. Пан, пані.
Розкажіть, будь ласка, історію про скульптуру, яка розташована на цвинтарі, про пані з мітлою. З чим була пов'язана та історія? Така дівчина схилена з мітлою.
А з мітлою, дівчина з мітлою, так?
То не легенда, то є правда. То жила мама з дочкою. І та дочка дуже била маму. Так щось не любила її, била її, знущалася над нею. І потім, як вона померла, то не знаю, чи то вже не знаю, чия то була ідея, що поставити такий пам'ятник. А то є правда. Той пам'ятник виражає все життя тої дівчини, тої мами. То є правда, то є легенда. Так, то є правда, то не є байка.
Як змінилося місто після війни? Яким був радянський Тернопіль 50-х, 60-х років?
Ай, Боже. Ви знаєте, що йому... То така епоха, що вона нас не тішила, і то все, що робили москалі, для нас то не було в радість, і то все нам не подобалося, і все то було не так, бо дійсно вони робили все не так. Все не так, як треба. Вони не були навчені робити так, як треба, а вони робили аби скорше, по-стаханівськи, як-небудь. Бо вони вчилися чому-небудь і як-небудь. І вони так робили, як-небудь, аби скоріше, аби поставити ті халабуди, що вони набудували, ті трущоби, то трущоби, що будинки. Їх можна пхнути, і вони заваляться. Чому вони всі, твої, як валили Леніна, а якраз там була якраз стояла черга, бо мав відкритися магазин. А я знала, бо наші всі партійці були там. І я прийшла, там, де Медеш керував там всім. І я прийшла, і так само стала собі, там наші хлопці стояли. І москалиха. А люди стояли коло, бо то магазин мав бути вже відкриватися після обіду, там 2 години обіду був. І там багато людей було, не дивитися на Леніна, а в магазин йти. А москалиха стояла. Їх там багато стояло москалів. Але ніхто не відзивався, тільки вона відгавкувалася. І вот, ну да, ну конечно, мы пришли, мы все построили, мы Тарнополь отстроили, а они все разваливают. Я кажу, що ви настроїли? Що ви настроїли? Трущоби, кажу. А ви де живете в центрі, правда? Вона каже, ну, конечно. Я кажу, ну, конечно, а де ж ви можете? Москалі, кажу, ви приїхали і всі пішли по панських квартирах, кажу. А чого ж ви не пішли там, де ви настроїли? Чому не пішли там жити, де ви настроїли? Чому ви тут живете? Ті квартири мали бути нашим місцевим людям, українцям, які тут жили, які тут були. А то що Україна будувала, чи Польща будувала для вас москалів, кажу то?
Що ви набудували? Набудували, подивіться на той шкарадний бам. Я не можу на то. Мені, перше там колись поля були, що так, там росте збіжжя чудове і все. А вони що вони набудували, ви мені скажіть? Що вони набудували? Трущоби ті обдерті зараз такі, що дивитися на то не можу. Тої частини міста терпіти не можу. Вони набудували.
Чим називали мацелайники? Що таке мацелайник?
Мацелайники. Як вам пояснити, хто такі мацелайники? То вже з євреями зв'язане. Мацелайники, маца, то ті, що, ну, ті, що продавали мацу, робили мацу. Ну, вони потім, як робили, вони бідним роздавали. Дуже багато жидів роздавали бідним мацу. І все, наприклад, як в нас за Польщі були, маца, от, свята великодні жидівські, маца. Вся вулиця їсть мацу. І тоді навіть нас пускали на вулицю. На свята ми мали право вийти на вулицю. Інакше ми, бо то все.